18 дуже складних застарілих плям і 5 плямовивідників. Подивимося, хто кого. Сьогодні почнемо з Шантеклер. Точно оригінал, куплено моїми руками в Італії під час останнього круїзу. Поїхали, перший зразок наносимо на суху тканину, так як ви писали в коментарях, а далі відправляємо у прання при 40 градусах. Поїхали! І так, друзі, дуже щедро обробила всі плями. Прям, знаєте, прям в результаті у мене тканина стала мокра, з неї прям капало, текло, коли несла, ви побачите. Лишила на 15 хвилин, воно полежало, і закидаю в посуду, ой, в пральну машинку на 40 градусів на повний 2 години цикл прання. І так, друзі, дістаємо після прання, ще, звісно, дамо висохнути, щоб подивитися результативність, але ви бачите, що більшість плям таки не взяв Шантеклер. Але мазут, до речі, мазут тут був, то пішов. І так, перед вами результати після того, як висохла тканина. І так, невідомо, плями лишилися, мазут пішов, ручки лишилися, кетчуп трохи лишився, майонез пішов, вино, борщ, вишня лишилися, табаско пішло, яблуко, шоколадна паста, банан, тоналка, трава, помада і гірчиця лишилися, олія пішла. Нагадаю, що це дуже застарілі плями, яким рік.